Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну от я і відповідаю на запитання так, спонсорів, як утворилися московити-андрофаги. Ну, як міг утворитися такий народ, ну, агресивний, терористичний, ненависний, страшно, заздрісний і так далі, і тому подібне. Народ-мародер, так, народ брехун неймовірний, який, ну, постійно бреше. Що, що б не сказали, це брехня. Це просто класика. Другого такого народу в світі немає. Як вони утворилися? Як вони могли утворитися? Пояснюю. Є ще подібний народ мексиканці. Так, це дуже своєрідний такий народ, теж який схильний до, скажімо так, незаконної діяльності. Так, незаконної. Схильний до збивання у всілякі гурти, всілякі банди і так далі, і тому подібне. Ну, те саме, що з московитами, ну, прочитайте, з кістенями під полой. Це бандитизм, ну, треба читати першоджерела. Треба читати москови... московицьких письменників. І не просто читати, а думати над тим, про що вони пишуть. Так, про кого вони пишуть. Так ось, якщо мексиканців витворили іспанські конкістадори, то московитів теж витворили українські конкістадори. Так, тільки українські конкістадори прийшли в Московію десь на чотири-чотири з половиною століття раніше, ніж іспанські конкістадори. Але механізм формування і мексиканців, і московитів-андрофагів є один і той самий. Невелика кількість чоловіків, сотні, так, які припливли у, на узбережжя Мексики, озброєні, так, за золотом, вони просто знищували чоловіків індіанських, там, майя і інші племена, там, ну і брали собі жінок скільки, скільки вони здужають. Так, і таким чином почали виникати метиси. А так як притік іспанців був незначний, то питома вага індіанського компоненту генетичного у мексиканцях з часом постійно зростала.
І в окремих штатах, уже, здається, два чи три штати Мексики, вже є чисті індіанці, які викинули з себе оцей генетичний іспанський, хоч мова в них то іспанська, так, але оцей генетичний компонент іспанський, який чужий був для цього народу, вони з себе вже викинули. Ну, точно так утворювалися московити. Точно так. Всього чотири міста, фортеці, куди приїхали сотні дружинників на чолі з князями, яких вигнали з України, руси вигнали, або через паршивий характер, або через те, що вони не могли вжитися, або через те, е, про їхні кримінальні схильності і так далі. З ними пішли ж такого ж типа і дружинники. Ну, хто хотів іти із благословенної України, де київські князі в Василькові вирощували виноград, ви чуєте, виноград. Так. На південних схилах <clears throat> Придніпровської височини, звернутих у бік Чорного моря. Так, ну чудові місця для життя і господарської діяльності людини. Хто хотів туди йти на північ? За сотні тисяч кілометрів болота холодні. І народ, який є варварський, який є андрофагами, тобто людожерами, хто хотів туди йти? Ну, це авантюристи, так, яких набирали тут, в Україні, які теж не могли е, житися своїми сусідами, які когось убили, які когось скалічили і так далі, і тому подібне. Їм треба було кудись втекти. Так як і серед цих конкістадорів. Там набирали всяку наволоч, тому що, ну, хто хотів туди плисти місяцями і їсти солонину, запивати її водою? Хто хотів? Ну, та ясно, хто хотів, кого виходу не було іншого. Отак точно і тут було. Це князі із відповідним характером, з кримінальними схильностями, і такі ж чоловіки Дружинники їхні, озброєні до зубів. Так. І от вони заснували всього чотири міста. Навіть це все було поділено між окремими українськими, русинськими князівствами. Між Київським, між Переяславським, між Волинським і між Галицьким. Все. І відповідні назви. Ярослав Київ, Володимир Володимирецьке, Костромський Галич, так, і Переяслав Залєс, ну, це Рязань, Ерзянь. Називався Переяслав. Там навіть річка Трубіж, така сама, як в Переяславі українському або русинському. Так. Все просто, я пояснюю на пальцях. Наша ж історія боїться навіть про це згадувати. Так. У нас така історія. Вона написана у Московії. Звичайно, ну, так, ці всі хлопці убивали цих угрофінів, чоловіків, яких вони за людей не мали, і брали собі жінок, скільки вони могли здужати. Точно так, як брали конкістадори іспанські. Ну точно, один до одного. Механізм той самий. В кожного, в кожного було по сотні дітей, які були вже метисами. Ну, а потім так і раз приплив з боку України уже припинився цих нових людей, то питома вага угрофінського компоненту постійно зростала. Так. Ну і так уже е, виникли фактично чисті русскоговорящі угрофінські регіони. Наприклад, Кострома. Так, це чисте, або Рязань. Як у нас, я теж розповідав в нашій групі, там був один чоловік, один студент, який вчив англійську мову, дуже добре її знав, і все таке. Я, і ще там два було таких, <laughs> які, я кажу, за словом у кишеню не лізли. Вони йому казали: на що ти вчиш цю англійську мову? Ну, в тебе ж рязанська класична фізіономія. Це шістдесяті роки двадцятого століття, університет Київський. Тоді люди вже розуміли відміни оці. Так. І чим більший цей компонент наростав у Московії, питома вага угрофінського компоненту, тобто московитів андрофагів, зростала, а зменшилася питома вага постійно русинського елементу, тим звірства, так, банди кримінальні і все останнє у Московії зростали все більше і більше. І вакханалія ця, розквіт цієї вакханалії, це був так званий жовтневий переворот, чи так звана Велика жовтнева соціалістична революція. Отам уже це бидло страшне перемогло наповну і кинулось вбивати всіх підряд. Ну це ж так, убивали всіх розумних, всіх і що очки одел, так, і так далі, і тому подібне. Ну це ж так. Ну так, я вам пояснюю на пальцях те, що ви в історії не прочитаєте, бо ця історія написана в Московії Катериною Другою, так, <laughs> яка дуже гарно вміла переписувати всі літописи і все останнє. А Петро Перший думав, що він зможе цих угрофінів з бородами отакими так та перетворити на якихось цивілізованих людей, та нічого в нього не вийшло. І ми зараз бачимо ці звірства московитів андрофагів. Оце щастя просто від вбивства українських дітей в їхніх пабліках. Це і є постійне зростання питомої ваги у московитів, оцього генетичного, угрофінського, андрофажського, тобто людоїдського елементу.